дев'ятнадцятого червня християни відзначають Трійцю або П'ятидесятницю, адже святкується вона на п'ятдесятий день після Великодня. У народі цей день називають ще Зелена неділя. Чимало вірян прийшли сьогодні до храмів міста, де з самісінького ранку лунають святкові служби. Чернігівці дякують Господу та просять Божої благодаті для себе і своїх рідних.
Мира, любви, добра. Как семье, так близким и вообще всей Украине.
Благодарил и обязательно о детях просил, о крестниках просил. Я всех православных христиан нашего города Чернигова и Украины.
Пресвятая Троица, спаси нас. Господи, помилуй нас. С праздником вас всех!
У Біблії згадується, що в цей день Дух Святий зійшов на апостолів. Після цього вони заговорили мовами різних народів, яких до того не знали. Це було сприйнято як диво Господнє. Свято Трійці є днем становлення Церкви Христової. А за давньою народною традицією люди прикрашають своє житло різними запашними рослинами, гілками, квітами, які попередньо освячували у храмах. Наші предки вірили, що зелень на Трійцю володіє особливою силою, що захищає оселю від різного зла, а також, за повір'ям, це сприяє доброму врожаю.